Доброго дня, малята! Сьогодні запрошую вас на заняття зимові розваги. Давайте познайомимося. Мене звати Оленка. А як тебе звати? Чудово! Тепер ми знайомі. Я можу розповісти, що я сьогодні побачила. Коли я поглянула у вікно, помітила, що усе-усе засипано білим-білим снігом. Гарно так стало. Тому я вирішила йти на прогулянку, діти. Як же гарно падає сніг! Я завжди уявляла, що ці сніжинки, немов, що ці сніжинки, немов живі. Ними можна навіть погратися. Давайте пограємо разом. Я пропоную тобі покласти на долоньку шматок вати, який так, який так нагадує сніжинку. Він також білий, пухнастий. Спробуйте подмухати на вашу сніжинку, що вона, щоб вона полетіла якомога далі. Спробуйте зробити. Вийшло? Молодці! Спробуйте повернути сніжинку на свою долоньку і дмухнути на неї так, щоб вона полетіла ще далі. Молодці, діти! Молодці! Здається, ми вже прийшли. Погляньте, тут вже є дітвора. Подумайте, які обладнання ми з вами використаємо для наших зимових розваг. Погляньте, скільки всього тут цікавого. Подумайте, про що йдеться. Ой, немає їм ціни. По льду біжать вони швидко-швидко. Так, це ковзани. Отже, на чому можна покататися? Так, на льду. На льду. А що ще з перелічених, перелічених предметів знадобиться нам для розваг на льду? Вірно, шайба. А для, а для якого виду спорту вона потрібна? Так, шайба потрібна для гри в хокей. А яке обладнання ми візьмемо з собою на засніжену гірку? Так, ми можемо взяти з собою сани, льодянку, так? А ще лижі. Молодці, дітки. А сніголіп? Так, сніголіпа що можна зробити? Сніжки, так, молодці, дітки. Вірно. Погляньте, будь ласка. Погляньте, будь ласка, дітки.
Вже бавляться дітлахи, подивіться, що вони роблять? Погляньте, що роблять дітлахи на картинці, що вони там роблять? Так, бавляться, так? Грають сніжки, які емоції у них? Подивіться. Так, радісно, так? Сніговика вони ліплять. Сніжки грають, так? Молодці, дітки. Мені з вами дуже-дуже було приємно з вами пограти. Ну, мені час з вами прощатися. До нових зустрічей, діти! До побачення, дітлахи!